Так, усім привіт. Вітаю, шановне товариство, колегів, майстрів. Хочу показати, Михайло патинує, робить своєму і братові, і по сумісництву кумові двері. І каже, що нема кращого, як робити експерименти на своїх якихось колегах, знайомих. Коротше, наніс, ну, фарбу, я навіть не знаю, який то колір. А тепер патину наносить. Наніс чорну. Тепер вирішив відділити квадрати той, сріблом. Як перетре, залакує, якщо буду мав час, ще зніму. Так коротенько. Має бути файно. Пройшло півгодини. Патина трошки підстила. Михайло знімає залишки патини. Кумові двері. Так, тут я зняв. Тут зараз йде. Тут один витер. Так, тепер знімаю на кубіка. Якось так. Всім привіт. Михайло після всяких комбінацій, так як ви бачили попередньо, після патинування чорною патиною, сріблом, закрив то все лаком, так то вийшло. Ну, правда, двері не є завершені, бо до них ще, бачите, є пробраний чверть на цей. Не чверть, а паз під регульовану налічку, і корона буде така мінімальна. І штапік ще тут буде накладний, прикривати скло. Але так як кума дверей немає на вході зовсім, мусить вести, на дворі зима. Так то, ну, коротше, таке невеличке відео хочу показати, як вийшло після комбінаторів всяких. Ще відійти, я ще трошки хочу показати двері на флінкованій коробці. Я закрив.
Так.
Бачите, все дерево, так?
Так.
Коробка на 44 см, на цілу стіну несучу. З середини склопакет, звичайно, стоїть на дверях. Ну, та сторона так вже і буде, а ту сторону прикриємо штапіком. Враховуючи, що двері мають працювати, то є веранда, але майже вхід до хати, тобто є вхідні двері. Тобто я ті двері розробив по-іншому. Я їх зробив просто як щитові, для того, щоб вони не промерзали. От на тих місцях я не занижував якісь там філюнки, от той робив то виборку, січення. Просто є товщина дверей 45 мм. Тобто для того, щоб воно реально, дерево 45, щоб воно вже промерзло. То. Так що буде працювало. Все, всім пока. Їдемо, замонтуємо. Нехай йому тепло з хати не втікає. Так, хочу показати місце. Зараз будемо демонтували двері, які тут стоять. Ви бачите? <laughs> Так то виглядає. Хто там заходить?
Я.
А ну, відкривай двері.
Яку сторону?
До себе. <laughs> Господар, а ну помахай рукав. От, господар зараз буде демонтував двері сам.
Дайте мені той демонтаж.
<laughs> Так, шановне панство, закінчили ми монтаж, але тут нема місця, як показати зблизька, але вже вечір. Але замість нашого хідника стоять такі класні двері. Так, а ну, хлопці, відкривайте хтось там. Як воно гарно виглядає. О. Ту-ду-ду-дум. Так. Тепер покажемо зсередини. Ох. Ну, коротше, як видно, так видно. А ну, куми, там около дверей в оба скорить, буде пам'ятка. До коло дверей ставайте. О! Той, що робив, а той, що йому робив. <laughs> Коротше, каламбур. Що, Сергійку, кажи, класні двері?
Супер, супер.
Подякуй кумові.
Дякую, куме, дякую за двері.
Кати каже, дякую, що дозволили мені зробити.
Йо, йдемо на кухню. Двері стоять.
<laughs> Так і буде. Все, всім пока, двері стоять.